Знаєте, мені здається, що зараз, не знаю, вчора такий інсайт прийшов, що пора вже навчитися кожному дивитися за чистотою енергетичного поля. Ми всі частинки Бога, всі творці. І чого ти як творець біжиш до практика, постійно опираєшся на нього? Хоча в тебе є завжди вибір, ти можеш все життя бігати за допомогою, а можеш дійсно пізнати себе, побачити свою силу, величезну силу, цю міць, що ти така сама людина, як і практик. Не принижуй себе, не думай, що ти нічого не вмієш. Головне твоє бажання. Якщо ти готов навчитися, ти справді це можеш зробити, в тебе вийде це. Головне бажання і віра в це. Мабуть, я піймала себе на деякому засудженні, коли практик якийсь, маг, практик постійно робить ці роботи, присаджуючи людину, знаєте, як на іглу постійно. Тому що деякі люди не говорять своїм клієнтам, що ти можеш з цим справитися і сам. В тебе такий самий сильний дух, просто ти його повинен пізнати. Звичайно, деяким практикуючим людям хочеться, щоб до них постійно ходили і ходили, бо тому що це така денежна кормушка. Але вчора до мене, знаєте, прийшла така мисль, що, ну, знаєте, як кажуть, Бог не Тимошка, видит немножко. І по заслугам нам всім буде дано. Потрібно людину відкривати, як квітку цю, показати індивідуальність, показати їй її особливу енергію, познайомити з духом, навчити контактувати з собою, зі своєю енергією, прийняти себе, бути чесним. Перший шаг це людини – це чесність, і далі все вийде. Якщо в тебе є чесність і бажання пізнати себе, це вже перший крок, якого достатньо для відкриття своєї енергії.